Пане Юрію, кажемо вам доброго вечора та слава Україні.
Героям слава, доброго вечора і вам.
Скажіть, на ваш погляд, цього ми вже слухали і говорили про заяви Макрона і про заяву Байдена з трибуни перед конгресменами, де він порівняв ситуацію теперішню з 41-м роком, коли Франклін Рузвельт закликав Сполучені Штати Америки підтримати Європу у боротьбі з Гітлером. Яка з цих геополітичних заяв і тез, на ваш погляд, є важливішою, а можливо важливішими і суттєвішими є заяви з боку Ердогана про перемовини, чи ця човникова дипломатія з китайського боку? Що за пасьянс ми цього тижня розкладаємо у геополітиці?
Всі названі вами фактори треба сприймати в комплексі, а не поодинці, і радше їх треба співставляти, а не протиставляти. Тому що вони є елементами однієї великої геополітичної гри, і зараз усі суб'єкти цієї гри усвідомлюють, що наближається вирішальний момент. Мова справді йде про перерозподіл глобальних впливів у світі і про злам системи, яка була сформована після 1945 року і ще була модифікована поразкою Радянського Союзу у холодній війні в 1991 році. Зараз відбувається гуртування сил як реваншистських, так і сил, які хочуть вберегти стабільність. Ну і дуже багато аналогій, і жодна з них не є 100% ідентичною своєму історичному прототипу. Так, справді, Джозеф Байден згадував Франкліна Делано Рузвельта, але він, звичайно, забуває, що у час, коли він виступав зі своєю промовою в 1941 році, тоді у тому становищі, в якому зараз є Україна, була Велика Британія. Вона була єдиною європейською державою, яка не склала зброї перед блоком авторитарних і тоталітарних держав, яка билася, але вона при тому була світовою імперією. В Британії був не тільки величезний протитанковий рів у вигляді каналу протоки Ла-Манш між континентом європейським і Британськими островами, а у неї ще за спиною були Канада, були Австралія та Індія. А це джерело доволі таки суттєвих людських ресурсів, це десятки і сотні дивізій, це колосальний обсяг різного роду промислової сировини. І Британія, яка була обложена, вона не була у такому становищі, як Україна сьогодні, яка потребує постачання боєприпасів, озброєння військової техніки буквально місяць в місяць за графіком, щоб утримати ситуацію. Британія могла дозволити собі відчувати себе безпечнішою. Хоча, звичайно, зазнавала теж бомбардувань і були намагання гітлерівських агресорів зламати її моральний дух. Щодо того руху, який зараз відбувається у класичній Європі, бачимо, на мою думку, відродження часів Антанти. Це союз Британії і Франції. Дуже так показово, що Німеччина підозріло ставиться до європейських оборонних ініціатив і проявляє не просто обачність і нерішучість, а елементи боягузтва на рівні своєї політичної еліти. І Олаф Шольц, очевидно, представляє ту частину німецького бізнесу і політикуму, які вважають, що Путіни приходять і відходять, а з Росією рвати відносини остаточно не варто. І це зрозуміло, очевидно, європейські сусіди, тому вони зараз посиленими темпами клепають, якщо можна такий термін вжити, оборонний блок хоча б на основі двох великих європейських держав, і це дві ядерних країни, не забуваємо це. Це країни, у яких є повноцінна ядерна тріада, хоча обмежена, але і Франція, і Велика Британія здатні сьогодні завдавати відплатного ядерного удару. І це дуже важливо. І такі, скажімо, не просто категоричні заяви, а певні військові приготування цих держав, вони викликають повагу. Якщо говорити про пана Ердогана, про якого ви зараз згадали, то він себе, мабуть, почуває у ролі схожій до Беніто Муссоліні в 1939-40 роках, коли Муссоліні, очолюючи країну фактично не демократичну, м'яко кажучи, утримував становище нейтральне і мав прекрасний діалог з усіма столицями, як з націонал-соціалістичним Берліном, так і з демократичними Лондоном і Парижем, і навіть з Вашингтоном. І поки його Гітлер не втягнув в авантюру в 1940 році напасти на вже переможену майже Францію, то не втягуючи в війну Італію, Муссоліні міг би увійти в історію реально як миротворець, витримуючи певні баланси. І тому таке враження, що сьогодні Таїп Реджеп Ердоган, який відчуває певну нарешті стабільність після важкого минулого року передвиборчої боротьби і, скажімо так, впливу за втримання ситуації економічної в країні, він зараз знов у формі, щоб відновити активний зовнішній геополітичний вплив. Це в наших інтересах, але ми ніколи не маємо плутати турецьку активність із союзницьким справді статусом. Так, це часто хороший партнер, це може бути дуже активний контрагент у справах торгових і навіть військових, але Туреччина – це вкрай складний союзник. Все-таки дуже багато традицій азійської і візантійської політики туди інкорпоровано в поведінку, яка, ну, трошечки може шокувати наш менталітет у плані відданості альянсам. Ну і щодо Китаю. Китай, зрозуміло, бачить себе зараз як повноцінний полюс впливу на рівні з США, сприймає Росію як свого партнера рівного або трошки молодшого і намагається виправити ту ситуацію, коли завдяки російській кривавій агресії Путін сьогодні не може навіть себе вважати Гітлером 38-го року, тому що з Гітлером зустрічалися європейські лідери і вели перемовини. В 38-му році, нагадаю, в Мюнхен до нього приїхали і прем'єр Франції Даладьє, і прем'єр Британії Чемберлен. Сьогодні ця ситуація неможлива. Не поїде ні прем'єр Великої Британії, ні прем'єр чи президент Франції, ні тим паче президент США не будуть напряму вести будь-які перемовини чи навіть консультації з лідером країни-агресора. І тут вступає Китай у ролі такого вже собі своєрідного старшого брата, який використовує цю човникову дипломатію, збираючи, так би мовити, сигнали і побажання з різних точок конфлікту, як він це називає. Китай не називає російську агресію в Україні війною. Він її класично окреслює як конфлікт в Україні. Однозначно, що Китай ми не можемо зараз сприймати дружньою державою. Це є старший напарник нашого головного противника, який просто прагне мінімізувати його втрати і створити для нього хороші переговорні позиції, хоча б для певної оперативної паузи. Але ми чудово розуміємо, що Китай – це теж держава агресивна і, очевидно, держава, яка перебуває у таборі країн ворожих західному блоку, з якими ми опинилися, ну, хочемо того чи не хочемо визнавати, в одному таборі і в одному геополітичному човні, і, очевидно, цей човен може стати ковчегом. І тому маємо триматися разом.
Ну, от ви згадали про Китай, це важливо. На вашу думку, китайці розуміють, що Путіну не досягти тих цілей, які він заявляє в Україні, тому хочуть допомогти йому, ну, скажімо так, все одно, напевно, десь швидше на його умовах досягти перемир'я. Чи як можна трактувати позицію китайців?
Тут важливо не забувати, що китайська зовнішня політика використовує горизонт планування 10, 20, 30 і більше років. Тому для них те, що зірвався російський бліцкриг в Україні, цілком вписується в окремі тактичні невдачі і тимчасові труднощі. Вони можуть не вважати крах російського вторгнення в 2022 році остаточною нездатністю їхнього молодшого партнера вести війну своїми заявленими цілями. Тому не бачать нічого надзвичайного і необхідність у тому, щоб рятувати, однозначно не проглядається свого партнера. Вони просто намагаються нормалізувати певною мірою своєї точки зору своїх прагматичних потреб міжнародний діалог, хочуть зробити Росію знову повноцінним учасником міжнародних процесів перемовин на всіх можливих майданчиках, тому що союзник, який стає їм тягарем на ногах, просто Китаю невигідний. Росія ослаблена і тим паче міжнародно ізольована для Китаю є шкідливою, тому що потребує китайських ресурсів. Це можуть бути і ресурси в буквальному розумінні озброєння, військова техніка. Це може бути, скажімо, певні поставки продукції китайського машинобудування, щоб закрити пробоїни, викликані санкційним режимом. Словом, заблокований і замороженими закордонними активами партнер у вигляді Російської Федерації для Китаю значно менш потрібний, аніж успішна агресивна Росія, яку поважають і яку бояться. Зробити її знову такою – це теж завдання китайської геополітики, щоб розв'язати собі руки там, на Тихоокеанському, на Азійському фронті, тут, на європейському, зробити Росію самодостатньою і самозарадною. Тому не сприймаємо цю китайську вічливість і діалог в стилі ведмедика панди з китайського зоопарку як руку дружби, бо вона такою не є.
Так, без жодних натяків, та? Ви про Антанту згадали, це такий цікава історична насправді паралель, тому що, ну, грубо кажучи, є версія історична, що якби після Першої світової війни керівництво Української народної, ну, керівництво київське і те, що було у Львові з УНР, так, не зайняли би позицію Троїстого Союзу, ну швидше Україна десь схилялася до цього Троїстого Союзу, який в кінцевому підсумку програв Першу світову війну, то, можливо, би і українська державність з'явилася значно раніше, тому що французи в кінцевому підсумку разом з британцями, які були союзниками у Першій світовій війні з Російською імперією, ну десь на правах союзницьких погодилися з тими загарбницькими намірами Російської Федерації. Зараз ми на правильній стороні історії?
Ну, я не згоден із цією історичною концепцією, я її вважаю хибною.
Ну, це так версія.
Я просто поясню, чому. Справа в тому, що до останнього намагалися рятувати територіальну цілісність Росії і її партнери тогочасні. І Франція, і Британія розглядали українську незалежність в 1917 році як прояв сепаратизму і намагалися силоміць загнати Українську Центральну Раду в загальноросійське стійло, а пізніше переносили цю політику на наступні українські уряди, на уряд директорії УНР Симона Петлюри, на уряд Західноукраїнської Народної Республіки Євгена Петрушевича тут в Галичині. А фактор реальної політики зумовлювався тим, що для боротьби з вторгненням російських більшовицьких військ була потрібна військова допомога, і австро-угорці та німці змогли її надати в березні 1918 року. А найближчі можливості військ країн, про яких ми згадали, зокрема французьких, з'явитися хоча б у цьому регіоні через територію Румунії і Молдови, вони окреслилися аж у листопаді-грудні 1918 року. Тобто, якби не ця допомога, яка прийшла від німців і австро-угорців, у нас би не було цього золотого літа 1918 року з українізацією, з побудовою державних інституцій урядом гетьмана Скоропадського. У нас був би пануючий більшовицький чекістський терор, Муравйовщина упродовж всього 1918 року. І винні, до речі, у цьому теж тоді були б західні демократичні країни, які б розв'язували руки росіянам, байдуже яким, чи білим, чи червоним, чи ультрафіолетовим. Я вважаю, що цей урок вони зараз врахували, і якраз тепер вони не розглядають більше жодною мірою Москву як партнера, окрім з обережністю Німеччини, а Лондон і Париж, очевидно, зараз налаштовані на класичну свою велику геополітичну гру зразка 19 століття. Згадаємо славетний період Кримської війни. Тоді, до речі, не тільки в Криму били русаків, а англо-французькі десанти підходили під Архангельськ, підходили під Петропавловськ-Камчатський. Дуже серйозні були рухи на Дунаї і на Кавказі з допомогою Туреччини. Тобто така класична тоді, скажімо, історія з блокуванням Росії по всіх азимутах, по створенню для неї багатьох фронтів, тоді вона принесла свій результат. І пам'ятаємо часи Тараса Шевченка, чиї родини ми сьогодні відзначаємо. А, власне кажучи, він був свідком тих подій, коли Росію поставили на коліна. Вона перестала бути жандармом Європи, а вона на колінах просила миру.
І така практика дуже важлива для цього блоку англо-французького. Якщо зараз окреслюючи хоча б якісь можливості його відновлення, а ми це бачимо останніми не те що тижнями, а от просто днями, щодня бачимо якийсь новий крок, нову заяву, новий прояв у практичній площині, чи то спільні військові навчання, чи то бачимо програми переозброєння зараз запускаються. Це все якраз дає певні підстави думати, що цього разу все може бути інакше, аніж 100 років тому, тому що 19 століття для нас би було більш сприятливе у цьому, ніж початок 20-го. Оця історична школа, якщо вона зараз втілиться в новий франко-британський союз, буде для нас дуже хорошою підтримкою. За умови того, що маємо серйозні сумніви стосовно Сполучених Штатів Америки. І ці сумніви вже сьогодні треба враховувати просто як реальний фактор ризику. Треба без істерик сприймати цю реальну можливість певного не те що призупинення, а замороження підтримки у майбутньому. І це не стане катастрофою, якщо у нас буде альтернатива в вигляді європейського блоку країн Антанти, щирої згоди, як це історично називалося. Повторюся, це вісь Париж-Лондон.
А скажіть, будь ласка, чому так все складно у Сполучених Штатах? Ми дуже всі дивувалися, коли в Афганістані це все відбулося. І якось, знаєте, навіть багато експертів казали, що от бачите, що Сполучені Штати, як вони можуть, скажімо так, діяти в консолідації або по відношенню до своїх союзників. Ну, були там експерти, які казали, ну, ви розумієте, що просто Сполучені Штати Америки зрозуміло, що там величезна корупція, а афганський уряд, який вони підтримували, він там все розкрадає, він не керований, і вони вирішили, що їм там, ну, не цікаво. Але ми бачимо, що Україна то якраз демонструє, хоча, напевно, з корупцією також є нюанси, але бажання боротися за свою незалежність, за свою ідентичність, за ті цінності, про які говорять у Сполучених Штатах Америки. І тут така ситуація, що політичний вир, який зараз є в Сполучених Штатах, ну, він відсуває нас на другий бік, і, по суті, ми можемо справді думати про те, що, ну, принаймні думати і прогнозувати, що буде далі, якщо Сполучені Штати, я б не хотів казати слово «зрадять Україну», але, скажімо так, перестануть про нас думати стільки, скільки вони думали в попередні роки.
Проблема полягає в тому, що не тільки Україну відсувають в Сполучених Штатах на другий бік, вони самі себе відсувають з першого місця на світовій арені. А ця криза, про яку ви зараз говорите, вона має свої чіткі аналогії. Згадайте Римську імперію так десь у 300-400-х роках нашої ери. І ви зрозумієте усі наслідки, які з цього випливають. Так, це велика потуга, це, можна навіть сказати, окремішня цивілізація, це потужна військова машина, це колосальна економічна сила, але вона перебуває в стані далеко не злету. Хоча Джозеф Байден зараз у своєму виступі перед обома палатами американського парламенту розповідав про свої економічні досягнення. Там він говорив про 15 мільйонів нових робочих місць, про велике будівництво на трильйон 200 мільярдів доларів США. Але оця прикордонна криза, коли просто банди наркоторговців можуть штурмувати кордон ядерної держави і пробивати коридори для десятків тисяч мігрантів щомісяця, і це розуміють політичні опоненти Байдена як політику свідому, а не просто проблеми з прикордонним режимом. Це розуміють як політику свідомого завезення в США майбутніх виборців демократичної партії, які будуть голосувати за соціальний пакет, за ту силу, за яку їм вкажуть. Звичайно, що воно створює непримиренні суперечності, і ці суперечності блокують не тільки надання військово-технічної допомоги Україні, Ізраїлю та Тайваню. Це взагалі ставить під сумнів майбутнє американської демократії. І не хочеться забігати наперед, але я думаю, що результати президентських виборів самі по собі не виправлять цієї ситуації і можуть стати прологом до ще глибшої кризи. Але втім, це проблеми, які зараз знаходяться на трошки дальшому горизонті від нас, і їх не слід аналізувати аж настільки ретельно, витрачаючи дорогоцінний час. Маємо бути вдячними за надану допомогу, маємо твердо наполягати на тому, що допомога обіцяна і має бути доставлена в необхідних і можливих обсягах тепер. Але ці спекулятивні теорії, які зараз там якось неправильно зображають Україну, навмисно з нашу державу демонізуючи в очах американської антисистемної опозиції, так, оці всі розмови про корупцію. Я хотів би нагадати, що Сполучені Штати Америки свого часу зубами вчепилися в Корею Південну у двобої з Кореєю Північною, за якою стояв Сталін і китайський Мао Цзедун. І там реально південно-корейська держава теж далеко не була взірцем з точки зору всіх антикорупційних стандартів, ані сьогодення, ані того часу. Але там південно-корейська армія влаштувала агресорам з півночі таку м'ясорубку, що армію північних корейців просто перемололи і вибили. І якби там не мільйон китайських бійців-добровольців в ватниках з автоматами під проводом китайських маршалів і за підтримки радянської авіації билися, то однозначно там би ситуація була переламана дуже швидко. Але Сполучені Штати, маючи там колосальні ризики, маючи там уряд, який дійсно мав серйозні проблеми з корумпованістю і навіть з елементарною керованістю країною, вони там реально трималися з останніх сил, туди перекидали серйозні військові контингенти і генієм генерала Дугласа МакАртура, зокрема не в останню чергу, відбили червоне вторгнення. Вторгнення росіян, вторгнення китайських комуністів, яке могло започаткувати червоний марш по всій планеті. І тоді, кажу, ніякі оці розмови спекулятивні не стали на заваді прагматичній геополітиці. Зупиняти наступ Москви, наступ Пекіну там, де вони намагаються прорватися. Сьогодні ці імперативи для американської політики, на жаль, не є такі актуальні. От і бачимо результат. Падіння впливу та авторитету. Сьогодні Сполучені Штати Америки, на жаль, показують, що не можуть до кінця собі дати раду з бандою міжнародних терористів-піратів. А така країна загадково досі, як Ємен, так, де оці, по суті, нерегулярні сили, можна сказати, ну, які були ще 10 років тому напівпартизанськими незаконними військовими формуваннями, так звані хусити, на сьогоднішній день там перекривають міжнародне судноплавство, стріляють крилатими ракетами по американських, британських кораблях, переривають кабелі підводні інтернету.
показуючи, що можуть впливати на глобальні процеси. І у відповідь, звичайно, їм там прилітає декілька десятків томагавків, але однозначно потенціал агресивного цього бандформування це аж ніяк не зменшує. Там реально потрібно застосовувати повноцінну антитерористичну операцію з важким озброєнням і з повноцінним контингентом, як це було колись в Іраку, щоб навести порядок. А сьогоднішні Сполучені Штати Америки бояться і не хочуть цього робити. От і різниця, яка дуже очевидна.
Ну, от, власне, є ця теорія, ну, яка обговорюється багатьма експертами, що насправді цей колективний Захід і наші партнери, вони, в принципі, не зовсім готові зараз до операцій на землі. А ну, ракетні удари, в тому числі ваш приклад з хуситами, вони не можуть, та й Ізраїль не може впоратися з сектором Газа, так просто маючи просто колосальну перевагу в озброєннях. Без наземної операції, залучення військ дуже складно. От Франція, от Британія, інші країни Європи, як ви гадаєте, вони до цього готові? Чи готове до їхнє суспільство до цього? Як воно це сприйме, якщо рано чи пізно доведеться?
Про суспільство зараз говорити дуже важко, тому що немає жодної реальної соціології, але картина, яку ми можемо бачити фрагментарно, вона явно не стверджує про широкі мобілізаційні можливості. Так? Доведеться там їм добре над цим попрацювати, тому що це суспільства загального добробуту, суспільства, які жили в мирі не одне покоління, суспільства, які у плані цілеспрямованої пропаганди такої гіпертрофованої, знаєте, особистої індивідуальної автономії людини зробили все, щоб вона максимально відокремилась від цього чуття єдиної родини, від солідарності національної, від солідарності зі своєю державою. Зараз їм доведеться дорослішати куди оперативніше, аніж дорослішали українці за оцей період, про який ми говоримо як становлення нашої новітньої незалежності. А стосовно готовності безпосередньо військової, звичайно, є дуже суттєві відмінності. По-перше, це країни, які мають ядерний потенціал і ядерні сили. Які б у них не були проблеми в компоненті сухопутних військ, звичайно, у них вони є і в компоненті механізованих підрозділів, і артилерійських систем, але це все-таки урівноважується наявністю потенціалу у таких видах озброєння, як міжконтинентальні балістичні ракети, стратегічна бомбардувальна авіація і ракетні комплекси оперативно-тактичні і оперативно-стратегічного призначення. Тут вони дещо нівелюють свої можливі прогалини і відставання. Але от розбудова і відбудова збройних сил, яка зараз прискорено розпочинається, для того, щоб досягнути стандартів, які були притаманні для НАТО часів холодної війни, звичайно, що мова не йде про місяці, мова йде про роки, яких немає. А отже, доведеться зустрічати будь-який конфлікт з Росією у асиметричному форматі, так? Тобто десь будучи слабшим, а десь будучи сильнішим, намагаючись використати свою перевагу. Ну, на морі і в повітрі вважається, що країни НАТО європейські, про які ми говоримо, є однозначно сильніші.
В царинах, звичайно, сухопутного компоненту конвенційної війни у них можуть бути серйозні труднощі от у північних регіонах Центральної і Східної Європи. І, очевидно, ці ситуації зараз моделюються на тих навчаннях НАТО, які відбуваються у регіоні від Балтійського моря, який охоплює і Польщу, і нових членів НАТО зараз залучає. Мова йде про держави Скандинавського півострова, про Швецію, от і Фінляндію, яка перед тим доєдналася до НАТО. Такі сценарії, очевидно, розглядаються, вони аналізуються і намагаються на навчанні знайти дієву протидію і протиотруту для російської агресії. Сподіваємося, що ця робота робиться якісно і будуть продемонстровані результати. Але це дуже добре, що Європа прокидається. Хоч, знову ж таки, спадають на думку Шевченкові слова, пам'ятаєте його застереження, коли в огні її окраденою збудять. А от таке враження, що окрадена виявилась не тільки Україна, але і Європа. Тільки Європу окрадали власні політики, які роками товаришували з Путіном, закривали очі на агресію Російської Федерації і роззброювали свої країни. Я нагадаю, що, зокрема, це стосується Німеччини. Там Бундесвер перебуває в дуже зараз скрутних обставинах матеріально-технічних, і до всіх міністрів оборони і канцлерів цієї чудової країни є дуже серйозне запитання в німецькій опозиції зараз. Там тривають дуже серйозні такі моменти аудиту і аналіз вкрай неоптимістичний. Але вони будуть виправляти ці помилки і вони над ними працюють. Але, знаєте, такий осад залишається суттєвий.